Привіт з майстерні. Коротко про те, що я сьогодні зробив. Трішки попереносив деякий інструмент, поробив полички. Хотів зашивати верх, але так як нема світла, не працює циркулярка, тому переніс на завтра. Тут таке трішки. Сюди переніс вимірювальну приладдя. Зверху там одна поличка. Ну і тут по інструменту. Зараз переважно в мене все Bosch, але по чуть-чуть скупляю ще Metabo. Десь на днях приїде ще Рейсмус Metabo. Зайшов мені цей електроінструмент. Ну, ось так.